Це горщик Хокайдо.
Цей рецепт приготування гарбуза підкорює з першого шматочка. Настільки смачний, що не передати, аж до мурашок. Готуємо. Будемо готувати отаку красиву гарбузик гарненький. Він називається Хокайдо. Чим його краса, що в нього шкірка дуже м'яка при випіканні і його не потрібно чистити.
Хто не знав, Хокайдо — це острів Японії.
Я думаю, всі знають. І я його поставила, він в мене також шатається. Бачите, я хочу зрізати у нього оцей такий, як пиптик, попочка, чи як воно там називається.
Хвостик.
Легенько підріжу. Ой.
Але я не знаю, це кінець чи старт.
Тут квіточка була прицеплена.
Квіточка, думаєш? Не там квіточка була.
Ні, тут був хвостик. Більш-менш. І тепер мені потрібно <laughs> цей гарбузик на два рецепти. З верхушки буде одне, а знизу буде інше. І я хочу зробити з нього як тарілочку для запікання. Тобто зрізаю верхушечку, а низ піде вже для іншого рецепту. Тверденький.
Дивіться, який у нас вітер за вікном.
І врізати не можу.
Може, я?
Давайте.
Казую, типа ти дорізала?
Да-да-да, з допомогою оператора все проходить дуже-дуже легко. Насіннячка забираємо. Це зручно робити ложечкою. І оцей хвостик мені піде на зовсім інший рецепт. Мені потрібно пюре з нього. Тому я його отак і залишаю, і завертаю просто в фольгу, нічим не змащуючи, і все.
Матовою наружу, да?
Нема різниці тут, мені йому хватить і так. А з цього вичищаю також серединку. Тобто всі насіннячку я забираю.
І що, сушити насіння будемо, потім садити?
Ні. Не буду, нема де. Кілька разів пробувала садити. Були Хокайдо ні, не садили.
Але Хокайдо ми не садили, мені здається.
Це, знаєте, коли мало землі, то садиш тільки те, що не можна купити на базарі. Тобто якась рідкість, якісь чорні помідори там. Оце все, оцю, як ото волосинки, ми також забираємо. Вони нам не потрібні.
І що, це все викидати?
Можеш з'їсти, <laughs> мені не шкода.
Може, не викидай, воно пригодиться.
Може пригодиться. Гарбузик всередині чистенький. Далі трішечки,
А на що ти з гарбуза зробила горщик?
щоб зекономити, щоб посуду потім не мити. <laughs> Я жартую, щоб смачніше було. Трішки солим.
Трішки перчика. Тако всередину, потім його легко розподілити. Трішки листя чебрецю, якщо немає свіжого, можна сухого. Він додасть аромату.
Вона отжала в подрузі свіжий, посадила.
Бо зараз його не продаю. Зараз його дуже важко знайти, то він такий виходить не дуже гарний. Так, і оливкова олійка. Трішки. І зараз ми його всередину як змастимо. Тобто в мене тут спеції, сіль, і я ручками отак промащую всі стіночки, що у нас тут є.
Угу.
Ставимо випікати в попередньо розігріту духовочку до 190 градусів приблизно хвилин 15-20, для того, щоб він злегка закарамелізувався і закрився, щоб на ньому утворилася злегка скориночка. Плівочка така легенька. Тоді, коли ми покладемо начиночку, його сік, який в ньому є, він не буде поступати в начинку і не зруйнує саму структуру начинки, яку ми будемо робити. Тому запікаємо хвилин 15-20. А оцей шматочок я буду запікати хвилин 35-40 до м'якості. Мені потрібно
А спойлери якісь для чого?
для хліба хокайдо на гарбузі. З гарбузом.
Прикольно.
Випікаємо.
Але там буде колаборація Хоккайдо з сербським, да?
Сербським, так, і ще часник з укропом.
Коротше, щось набуте, Люда.
Це як експериментую, як завжди. Випікаємо. Тим часом готуємо начиночку. Розігріваємо сковорідочку, трішки олійки.
Сьогодні кунжутно.
Так, кунжут. Можна, звичайно, використовувати. І підсмажуємо. Свининка у мене такими шматочками порізана. Можна використовувати любе м'яско, яке у вас є. Щось я погано сковорідку розігріла, має шипіти. Гарно розігрівайте сковорідку, має, щоб шипіло.
А в тебе на мінімум вогонь.
А я то думаю, що воно так? Все, не чіпаємо. Хай підсмажується, не чіпаємо. Забула, попередньо потрібно ще додати трішки соєвого соусу. Чому? Щоб м'ясо не збіглося. Це такий маленький лайфхак, щоб воно не почало зжиматися засильно і не втратило свою м'якість. М'яско злегка підсмажилось. Ми його не підсмажимо прямо до готовності, не пересушуємо. Легенько.
Побіліло.
Побіліло, почало золотитися, додаємо цибульку подрібнену і підсмажуємо до прозорості. Цибулька стала прозорою, тепер додаємо подрібнені грибочки на такі шматочки, кубики, пластинки, як вам подобається. Вже немає різниці. І підсмажуємо. Тепер вже до золотистого кольору. Все разом. М'яско підсмажилось, красивий золотистий колір. Далі трішки солим, трішки перчика. І також додаємо подрібнений чесничок і перчик чилі подрібнений сюди.
І прогріваємо, щоб дало аромати, але не пересмажилося, не підгоріло. Кайф. Я так люблю цей аромат часничку і чилі, це просто щось. Перекладаємо в тарілочку, щоб охололо.
А гарбузик у нас уже спікся. Альденте, так би мовити. Да?
Так, легенько підпікся, підсушився, я б сказала. І тепер до начиночки додаємо цедру лимончика. І перемішуємо. Вона додасть свіжості і такої легкої кислинку і аромату. І вона збалансує оцю всю жирність, яка у нас є за рахунок м'яса і вершків, і зовсім інші аромати. Начиночка поки що трішки охолоне, а ми зробимо заливку. До вершків додаємо яєчка, трішки солі, трішки тим'яну, а чебрецю. Чебрець. Я путаюсь, він в Польщі тим'яник називається. Для аромату трішки. І також я додам перчик, але цей раз вже білий. Якщо немає, заміняйте на звичайний. І додам дрібку мускатного горіху. Зовсім трішки. І об'єднуємо. Цей вінчик зручно, коли отакі маленькі об'єми, і об'єднати легко.
Щоб вилочкою не гратися.
Зручний. Бо, скажімо, звичайний вінчик зручно, коли великі об'єми, а коли маленькі, то ним не так зручно, більше розляпаєш.
Ну, ти якось так боїшся ніби його.
Ні, вже все.
Я то швидше роблю зазвичай.
Ну, не швидше. Об'єднуємо, щоб у нас не було білочка, щоб він не плавав такими, як окремими частинками. Начиночка злегка охолола, і я додаю фету, порізану на отакі кубики. Сюди. Трішечки я залишу, щоб зверху її покрити. Буквально трішечки, щоб зверху посипати. І легесенько об'єдную, щоб наші шматочки фети не розпалися. Тому ми солили трішки, тому що фета сама по собі солонувата. Легесенько об'єднали і пересипаємо вже наш підготовлений гарбузик. Як же ж воно пахне, я вам не можу це передати. Такі аромати йдуть, що просто... Вкладаємо всю начиночку нашу.
Влізе чи не влізе?
Ось в чому питання, так?
Да.
Що залишиться, можна просто в креманочки, наприклад, якщо більше начинки, в креманочки так само залити і буде дуже смачно.
А то лочити можна трошки?
Легенько, не сильно. Бачите, трошки не влазить у мене. Це піде в креманочку.
А з кабанчиком?
Ні, не потрібно.
Чого?
Або буде заливатися заливкою. Зверху викладаю сир шматочками
Фета.
і заливаю нашою заливочкою.
Угу. Бачите?
По самій вінці.
По самій вінці. Яка краса.
А постукай, може, вона ще всядеться десь.
<laughs> Жартуєш. Зверху прикриваємо фольгою на 20 хвилин. Пізніше ми фольгу знімемо, а буде випікати загальний час хвилин 30-35 при 190 градусах. Перші 20 хвилин з-під фольгою.
А печеш прямо в цій миски чи?
Так, в цій мисочці буду пекти, бо мені зручно його туди-сюди доставати, бо на противні там ще інше печеться і незручно. А ви дивіться, як вам зручніше. Ви тільки гляньте, яка краса у нас вийшла. Він же трішечки охолов, тому що після духовки йому потрібно охолонути, щоб стабілізуватися, щоб начинка стала однорідною і така упругенька. Я не знаю, як <laughs> правильно об'яснити, але ви зрозуміли. Після духовочки дайте йому хвилин 15 мінімум, щоб він стабілізувався. Що, нарізаємо? Мені страшно. Він м'ягенький.
Шкірка м'ягенька, на диво.
Шкірка м'ягенька, так. Такими як дольками.
І ми собі вирішили, що той, хто їв раніше гарбузи, то було якісь кормові.
То кормові. Не дуже він тримає форму, бачите, розпадається начиночка, але краса яка! І неймовірна смакота. Ще спробую взяти, щоб і м'яско попало. Як же це смачно! Легка нотка цитруса завдяки шкірочки фета і поєднання з м'язком, з грибочками. В мене я вся в мурашечках. Це дуже смачно. Спробую гарбузика. Він ніжний, як крем вийшов. Неймовірно смачно. Спробуйте приготувати по цьому рецепту. Я впевнена, що ви гарбузи полюбите. <laughs> Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволенням, і головне з любов'ю. Всім смачного!